Наступив наступний день, масло масляне. Біжу зараз забирати авто. Сьогодні у нас буде на тесті Range Rover дві тисячі двадцятого року в кузові L чотириста п'ять. Звук пишу на iPhone, тому вибачайте за якість. Ось наша ця лялька, зараз ми її забираємо. Так, ну що, <clears throat> забрав машинку. І яка вона крута. Прикольно. Поїдемо сьогодні знімати про неї відосик. І, можливо, встигну ще зняти відео про те, наскільки вона корисна в повсякденному житті. Залишайтеся з нами. Пригнався я на роботу. Пішли працювати. Пару годин уроків і потім на зйомки автомобіля. Зараз швиденько на заправочку. Залью пару літрів дизеля на дизельна, трьохлітрова дизельна. І за дружиною, за Танюшею, і їдемо на зйомочку. Будемо знімати цю ракету. Що це у нас тут таке за машинка така, а? Так, прив'язуємося і погнали. У нас сьогодні на огляді Range Rover двадцятого року четвертого покоління L чотириста п'ять. Проїхавшись на ньому, я скажу, що це дуже, як на мене, великий автомобіль, але дуже комфортний. Якщо у вас є велика родина або ви обожнюєте багато простору, будь ласка, він для вас. Що ми маємо? Ми маємо автомобіль в повній комплектації, максимальній, яка тут може бути. Що мені дуже сподобалось? Сподобалось те, що тут іде адаптивна підвіска, яка підлаштовується під рельєф, тобто під дорогу. Ви можете обирати різні режими, якщо вам потрібно, для бездоріжжя, Або ж просто поставити режим авто, де вона буде сама розпізнавати е, місцевість і адаптуватися під неї. Зараз ми їхали по дорозі, я не скажу, що вона прям ідеальна була, тому що були певні ями, е, певні горби. І, відповідно, е, ця підвіска, вона просто з'їдала всі нерівності, які траплялися нам на шляху. Ти їдеш і зовсім не відчуваєш нерівності на наших дорогах. Тобто наші українські дороги стають для тебе максимально європейськими рівними. Давайте глянемо, що там по колесах. По колесах у нас резина і диски двісті сімдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять один. Е, гальмівні диски не вентильовані, але мають такий масивний великий розмір. Мені це дуже подобається, тому що автомобіль дуже швидко і гарно гальмує. По е, кліренсу. Давайте подивимося, що у нас по кліренсу. Зазвичай міряємо попереду. Тут у нас двадцять плюс, десь приблизно двадцять п'ять сантиметрів спереді. І по центру двадцять. Ви знаєте, десь сантиметрів тридцять є. Височенький, височенький. Недаремно в інтернеті є дуже багато різних відео про прохідність цього автомобіля по великому бездоріжжю. Що мені ще сподобалося? Те, що тут є дотяжки в дверях. Давайте подивимося, як вони працюють. Якщо у вас є в родині той, хто любить, полюбляє закривати двері так, як ви розумієте як, з ноги з вертухана, ви можете легко йому показати, як це робиться тут. Дивіться, опа. І затягнуло. Давайте ще разочок продемонструю. Відкриваємо. В таксі працювати не можна, тому що вам швидко це поламають. Цікаво, ну напишіть мені в коментарях, є хтось із вас, або, можливо, ви знаєте таких, хто їздить на таксі на такому автомобілі. А ще я сьогодні налажав на заправці. Заїхав на заправку і кажу, заправляємося. А він каже, а у вас бак з другої сторони, пане. <laughs> Об'їжджайте. Говорю, вибачте, я кажу, перший день сьогодні на цьому автомобілі. Прийшлося зробити круг по заправці. Тому дизель три літри, в середньому по місту десять-дванадцять літрів на сто кілометрів. Я думаю, для такого трьохлітрового двигуна розхід ідеальний. Система iStop, яка допомагає економити паливо і зберігає... Е, щас. Система iStop, яка економить паливо і зберігає довкілля. Бачимо невеличкий спойлер. Пластиковий, в принципі, як і у всіх автомобілів, але тримається досить добре. Вперше в житті відкриваю з вами багажник даного авто. Спробуємо. А ну, до речі, цікаво, тут є така штука чи немає? Оба. Не працює?
Ладно, будемо пальчиком шукати. Зате тут електропривід. Да, дивіться, натискаємо ще раз. Це цяцька. Що це було зараз тільки? А ну мені цікаво, якщо туди покласти голову, одрубає чи не одрубає. Але я експериментувати не буду. І що я тут бачу? Тут є прикольна штука. Дивіться, оба. Місце для вашої кави, піци, шашлика і так далі. По ємності багажника. У нас є ще така панелька, шторка. Її можна ось так відкрити. І в принципі, ну, літрів, я думаю, шістсот є, як мінімум.
Ну, це найбільший багажник із тих авто, що ми
Ну да, це дійсно найбільший багажник з тих автомобілів, які у нас були на огляді. А враховуючи те, що там місця позаду ще дуже і дуже багато, якщо відкинути сидіння, то там більше двох метрів буде. Ви можете вкинути сюди здоровий матрас двохспальний і там спати, мабуть, не вдвох, не вдвох, а навіть втрьох, а навіть, можливо, і в чотирьох, якщо бочком лягти. Або ж сюди може вміститися два велосипеди, ну фактично дійсно два велосипеди. Може бути дитячий візок і дитячий якийсь автомобіль, плюс сумки. Можете дітей сюди завантажити, якщо вам потрібно, якщо у вас їх багато. Можна відкинути заднє сидіння, і там ляже і декілька дорослих велосипедів, і візок, і ще ваші речі, і ви вільно можете їхати в подорож. Тому що цей автомобіль по трасі, в принципі, економний.
Огляд, а не
Вау! Дивіться, яка тут штука є. Але вона пластикова, тому сюди сісти, ну, я б не сідав би.
Ну, ти ні.
Сюди можна щось покласти. Навіть не знаю, чи воно витримає, якщо сюди сісти. Ну, якщо ви будете важити кілограм до сорока, до п'ятдесяти, то є, можливо, до шістдесяти, можливо, вас і витримає. Но за сотню я б не ризикував, якщо чесно. То спробуємо підняти. Є кнопка. Тиснемо. Спрацювало. Так, дивіться, в нас є ручка. Одна і інша. Я так розумію, ви можете вручну це все закривати, але цього ми робити не будемо для того, щоб не зламати привід електричний. Підсвітки дві. Тиснемо кнопку і закриваємо. А, до речі, забули закрити ось цю штуку. Оба. І закриваємо. Готово.
А знімаємо ми сьогодні відео, зверніть увагу на зображення на картинку, не на нашу камеру, а на iPhone чотирнадцять Pro, який нам дав на огляд магазин Кібермагаз. Посилання буде внизу. Якщо вам потрібні айфони, будь-яка Apple техніка і не тільки, переходьте за посиланням, замовляйте. Є так як і вживана техніка, так і нова. По хороших, дуже-дуже класних цінах. А ми продовжимо. Ми маємо ось такий ключ. Але відкривати ми можемо без ключа. Чому? Тому що тут безключовий доступ. Просто вставляємо руку і відкриваємо. Подивимося, що у нас є всередині. Погнали! Запрошую вас присісти збоку, а я присяду за кермо. По самому салону. Він просто здоровенний. Перше, на що я звернув увагу, це преміум класу чорна шкіра. Причому шкіра, вона скрізь, як і попереду, ось тут на панелі, так і сидіння. Сидіння у нас з вентиляцією, з підігрівом. Великі екрани. Екрани у нас три. Один, другий і третій. Перший екран – це приборна панель. Мені дуже подобається, що тут виводиться на цю панель навігатор. Я вам покажу це обов'язково. Заведемо автомобіль. Це система мультимедіа. Чим подобається мені дана система мультимедіа? Тим, що в неї змінюється кут нахилу. Вона адаптується під налаштування сидіння водія. Тобто, якщо ви сідаєте в автомобіль, то тут у нас є пам'ять на три кермувальника. Можна підлаштувати підголівник, спинку, сидіння, і, а також підняти, опустити трішки свої ноги під колінками. Регулювання керма є по виносу, по висоті, всі варіанти, які вам потрібно. Чотири склопідйомника, електричне регулювання дзеркал. Як здаєш назад, праве дзеркало підлаштовується, опускається донизу. Ліве дзеркало, якщо воно занадто близько е, підлаштоване в плані, показує ближче до автомобіля вашого, воно також буде автоматично підлаштовуватися під задній хід, для того, щоб вам максимально було позаду все видно. Адаптивний круїз-контроль, регулювання системи мультимедіа на кермі є, автоматичне підлаштування фар, тобто адаптивні фари.
І щодо самої системи керування автомобілем, мені подобається, що є диск, який перемикає ваші передачі, тобто драйв, паркінг, нейтральна або задня передача, або режим спорт. Коли ви заводите автомобіль, він виїжджає. Давайте я вам продемонструю. Затискаємо педаль гальма, кнопка старт-стоп. І ось мене підлаштувало, до речі, бачите, трішечки підняло. І відкрився дах. У нас панорама. Стосовно панорами, вона мені дуже подобається, тому що, пам'ятаєте, у нас була на огляді Mazda C X шістдесят. Там також була панорама, але люк там відкривався лише до половини. А тут панорама велика, люк здоровенний, і відкривається він ніяк. Зараз заведемо. І відкривається він повністю. Тут місця дуже багато. Шторка присутня, вона поїхала назад. На приборній панелі, окрім самого навігатору, який дуже зручний для мене, тому що в попередніх автомобілях там не було такої можливості вивести навігаційну систему, ми можемо побачити різну інформацію про автомобіль. Ось, наприклад, як зараз інформація про підвіску. Якщо я буду піднімати зараз підвіску, вибрано звичайну висоту. Ми піднімаємося потихеньку доверху. Зверніть увагу, як вона піднімається. Раз і два. І ще разочок. Вибрано висоту для бездоріжжя. Це другий варіант, коли ми піднімались на висоту сорок сантиметрів кліренсу. Давайте ще разочок опустимося донизу на звичайну висоту. Зараз. І тепер опускаємося висота для виходу. Виходу це типу спортивний режим. В системі мультимедіа є безліч різних налаштувань, а також обов'язково Android Auto і CarPlay. Навігація, підключення телефону. Ми бачимо, можна підключати наш телефон через Bluetooth. Є камери триста шістдесят, до речі, якість, в принципі, непогана. По керму. Дивіться, давайте глянемо з вами, що у нас тут є. Кругле кермо, ніде не скошене. Зліва система мультимедіа, можна підключати, точніше, можна брати слухавку, якщо потрібно. Це був ключ.
Який впав фізна куди. Якщо ви будете телефонувати, тут буде дві слухавки, зелена і червона, відповідно взяти або покласти слухавку. Система керування голосовим помічником. Праворуч це наша система адаптивного круїз-контролю, а також налаштування приборної панелі. Є система утримання в полосі, а також допомагає вам, якщо позаду є якась небезпека. Мається на увазі пересічний якийсь автомобіль або інші учасники дорожнього руху, яких ви можете випадково зачепити. Є пелюстки для спортрежиму керування, перемикання передачами. Ось вони знаходяться позаду. Це, як зазвичай, регулювання двірників і ліворуч регулювання фарами. Фарами мається на увазі ближнє світло, дальнє світло, протитуманні фари, адаптивне освітлення і так далі. По центру ми бачимо селектор перемикання передач, потім відмикання всіх систем, які допомагають нам при керуванні автомобілем, в тому числі по бездоріжжю, регулювання підвіскою вручну, також диск, який допомагає нам вибирати різні режими бездоріжжя, мається на увазі пересічна дорога, гірська місцевість, пісок і так далі. Система помічник при спусках та підйомах, ручне гальмо, да і в принципі ніби все. Що мені ще сподобалося, зверніть увагу, скільки тут місця. І там є розетка. Розетка у нас на п'ять вольт. п'ять вольт. п'ять вольт. Так, п'ять вольт. Ви можете ще зробити ось таким чином, і у вас з'являться підстаканники. Є якась валюта? двадцять п'ять чого? Давайте подивимося. двадцять п'ять бані. Ух ти. Республіка Молдова. Хтось катався в Молдову.
Власне керівника.
Можливо, можливо. Закриваємо. Маємо величезний-величезний підлокітник. Коли ми його відкриваємо, ми бачимо, що у нас тут він не відкрився. А чому не відкрився? Тому що це лише одна частина підлокітника, а в нього ще є інша частина, яку можна припідняти. І ми бачимо, що це не тільки підлокітник, а і холодильник з двома режимами охолодження. Тобто є дві різні температури. Прикурювач, місце для сім-карти або мікро-сім, тобто ви можете сюди вставити сім-карту і у вас буде працювати ваш автомобіль як повноцінний телефон, а також в ньому буде інтернет. Тут можна підключати ваш iPhone або Android для підключення CarPlay або Android Auto. Да, і в принципі все. Обшивка, до речі, тут дуже така прикольна і м'якенька. Мені подобається. Ладно, закриваємо, хай дивиться. Давайте подивимося, що у нас позаду. Зараз я відрегулюю сидіння, так щоб мені було комфортно сидіти. Трішечки ще назад.
Ну, в принципі, да. А, про сидіння чуть не забув. Мені б хотілося, щоб вони були трішечки ширші, тому що моя бездоганна талія трішечки сюди не вміщується. Ну, отут по боках випадає, ну нічого. Зате підголівник, тут я коли сперся, просто м'якенький, зручний. Я був дуже здивований, тому що в нас на попередніх автомобілях, які були деякі по приблизно по такій же ж вартості, як цей Range Rover, там підголівник був дубовий, а тут ніби ти лягаєш на подушку. І хочеться відразу заснути. Добраніч. О, ви тут? А я граюся. Тут сенсорний вимикач. Можна увімкнути холодне світло або тепле світло. Або ж у вас ось тут є в дверях, вон ви можете подивитися. Ви можете підлаштовувати, в першу чергу можна відкривати, закривати вікно. Потім можна підлаштовувати освітлення для того, для тих людей, які читають, освітлення під ноутбук, щоб вам було зручно і комфортно сидіти з ноутбуком. Або ще один варіант – це закрити оцю шторку, для того, щоб вона вам не заважала. І все ви можете зробити із заднього сидіння. Або ж вимкнути звук в ваших колонках, для того, щоб вони вам не заважали. Коли водій вмикає, ви можете вимикати. І я вам забув сказати, що ще для водія і пасажира попереду є ось такі підлокітники. Дуже, до речі, комфортні. Обов'язково є ізофікси. Бачите, я вже знаю, як вони називаються. Це ізофікси, для того, щоб ви могли сюди поставити сидіння, е, крісло для дитини з моєї сторони і з цієї сторони. І є ось такий крутий підлокітник. Зараз я навчуся його відкривати. Це, до речі, донизу і відкидається. Ось. Підлокітник з підстаканниками. Він нереально здоровенний. Наскільки здоровенний, що це найбільший підлокітник із тих всіх, які у нас колись траплялися на огляді. Тут є якась певна кнопка, ми її натискаємо, піднімаємо. Це що у нас? Це якась прикольна штучка. І вона ще й витягується. Давайте виймемо. Угу. Це можна почистити, якщо потрібно. Тобто, я так розумію, це, мабуть, для якогось сміття або чогось іншого. Закриваємо, піднімаємо. До речі, він зручний. Нічого нікуди не нахиляється, не заважає. Закриваємо. Є.
По системі, яка у нас є позаду. Система мається на увазі кондиціонування. Тут у нас повноцінний чотирьохзонний клімат-контроль. Тобто ви можете температуру підлаштовувати під водія окремо, під пасажира попереду окремо, окремо під пасажира позаду ліворуч, під пасажира окремо праворуч. Тут є ось регулятор, який ви можете крутити і підлаштовувати температуру. Тут, відповідно, буде підсвічуватись ваша температура, вибирати режими авто, куди буде обдувати під ноги он, чи на обличчя. Також можна направляти. Є дві розетки по п'ять вольт ю ес бі і два прикурювача. Місце, куди ви можете щось десь покласти. Стосовно тунеля, який може бути в деяких автомобілях, тут його немає. Тому, якщо ви будете сидіти позаду втрьох, вам буде максимально комфортно. Сидіння відсунуте максимально назад. Водійське сидіння. Я зі своїм зростом метр вісімдесят два сижу позаду, і в мене ще тут вміщується мій кулак, правда, не ось так, а ось так. Но я колінами не впираюся, і це мені дуже подобається. Місця тут дуже багато. По безпеці тут у нас вона з усіх сторін, і дуже круто те, про що я вам говорив в минулих автомобілях, що там цього не було, тут є. Тут подивіться сюди, будь ласка, підголівник регулюється нахилом. Тобто ви можете підголівник нахиляти вперед або назад. Ну, звісно, піднімається, опускається. Це стандарт. І чуть не забув вам ще сказати про те, що у нас в дверях, ви можете побачити зі своєї сторони, є система регулювання нахилу спинки сидіння, чого не було в попередніх всіх автомобілях. Це реально авто для вашого комфорту. Рекомендую. Музика тут, до речі, також нереально крута. Система Meridian. В таких автомобілях восьмиступінчаста автоматична коробка передач. Тепер L чотириста п'ять кузов, він став повністю алюмінієвий і вага його на сто вісімдесят кілограмів менша, ніж у його попередника. Якщо вам потрібно поїхати в якусь подорож, чи можливо завантажити автомобіль для того, щоб переїхати з одної локації на іншу, тут є система автоматичного вирівнювання кузова.
Так, ну що, відзняв машинку, точніше відзняли, дякуючи Танюші, мій оператор, на крайні декілька відео про автомобілі. Їду, їду додому, тому що завіз її щойно на роботу і повернувся ще дознімати деякі планчики, тому що не встигли, вона вже поспішала по своїх справах. Зараз повертаюся назад в місто. І що? І по домашніх справах. <clears throat> Загальні враження про цей автомобіль я вам скажу таке. Мені дуже сподобався, тому що він комфортний, він великий, він зручний, він м'який, він підлаштовується під вас, якщо вам потрібно. Де потрібно, він може і дати жару добряче, якщо натиснути на педальку акселератора. Тут прикольні екрани, система мультимедіа. Подобається дуже те, що в даному автомобілі перед, переді мною... Опа, заєць! Заєць! Дивіться, заєць побіг. Вам видно? Заєць! Ха-ха-ха! Прикольно! Перший раз в житті побачив зайця, який біжить просто через дорогу. Не повірите, але це було просто перший раз в житті. Но! Про що ми? А, дуже подобається, що на приборній панелі у нас є навігація. Дуже зручно, не сильно відволікаєшся, коли ти повертаєш, як в інших автомобілях, голову там праворуч, потім вниз опускаєш і так далі. Тут перед собою все бачиш. Потім по самій системі по автомобілю камери триста шістдесят, ну, прикольні, якісні, але, відверто кажучи, ось, наприклад, якщо брати Mazda C X шістдесят, то якість самих камер зображення там значно краще. Хоча автомобіль, мабуть, цей дорожчий. Чи не факт. Можливо, десь, мабуть, і так само вони коштують. Просто що це автомобіль двадцятого року, а то Mazda була двадцять третій двадцять четвертий рік випуску. Ну, я думаю, ви розумієте, рік випуску сам про себе говорить. Ну, то таке. Потім проекційний екран, він реально точно такий самий, як в Mazda. Я не знаю чому, де вони беруть ті деталі, але один в один. Абсолютно одне, хто там що хоче. Ага, хтось в інстаграмі щось виписує. Е, суть така, що загальні враження позитивні, приємні. Чи хотів би я собі таке авто? Ну, мабуть, років через десять. Ну, можливо, не вже не це, можливо, якесь новіше, але я маю на увазі такого рівня по величині, по керуванню, по відчуттях і так далі. Тому що, якщо взяти попередні автомобілі, вони деякі були молодіжні. Поки в душу дуже запал Дуже запало авто це ем джі один. Ну, мені здається, воно відповідає нашій віковій категорії. І я б на ньому, мабуть, все-таки б катався. Це щось таке більш статусне для якихось директорів, в когось свої якісь фірми, підприємства, хто хоче більш комфорту, менше, хоча хотів сказати, менше випендрюватись, але авто за шістдесят п'ять чи сімдесят п'ять тисяч доларів, якби менше понтів. Щось я трошки не в те русло пішов. Коротше, якось так, якось так.